Танцюй, моя пташко, просто посеред села. Саме для цього його спалили дотла. Красива у своїй силі, сильна у своїй красі. Танцюй, моя люба, покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй так, як ти завжди вміла, гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей, за чоловіків і жінок. Танцюй, моя люба, ти заслужила на цей танок. Ті, хто тут палять села, уже прокляті і роздерті. Це танець твого життя, а значить, танець їхньої смерті. Хай тут під твоїми ногами виростає нова трава, хай тут будуть нові посіви і нові жнива. Хай тут, де ти вкажеш рукою, виростають нові хати. Хай тут буде чим дихати, буде чим дихати. Хтось тут мусить танцювати, інакше усе це не має ваги. Хай ворогів багато, а хай ляжуть тут вороги. Танцюй, моя пташка, вперто, без жалю і каяття, бо це танець їхньої смерті, бо це танець твого життя.